Проєкт тривав майже сім років, і це проєкт системний, який дозволяє впровадити ефективні технології тестування пацієнтів на ВІЛ-інфекцію. І в тому числі він своїм фокусом зробив адаптацію алгоритмів тестування на ВІЛ-інфекцію так, щоб вони були простими, зручними, ефективними і максимально продуктивними. Серед основних досягнень цього проєкту, окрім усього іншого, можна назвати, що щонайменше один мільйон українців пройшло тестування на ВІЛ і отримали результати про свій статус. І це дуже ключове е, таке досягнення, тому що ми дійсно розуміємо, що не кожен українець бажає проходити тестування на ВІЛ. Е, деякі не розуміють, де його треба проходити, деякі не розуміють, що їм робити далі після отримання позитивного або негативного результату. І разом з тим, точно також проєкт ПЕПФАР був корисний з точки зору цілої низки організаційних змін, які допомогли системі охорони здоров'я стати більш спроможною і ефективною. Тому сподіваємося, що подібні проекти будуть продовжені.
Це надзвичайний проект. Він проходив сім років за підтримки програми ПЕПФАР, який втілювався нашою агенцією ю ес ей ай ді від американського народу, агенція допомоги, Агенція американської допомоги українському народові, а також глобальної допомоги. Ми дуже, дуже пишаємося цим проектом. Він був дуже каталістичним, таким він каталітичним. Він провів тестування більш ніж мільйона людей. Це є надзвичайним досягненням. Тепер ми можемо рухатися далі, знаючи вже і як робити, і маючи відносини, які ми з громадою, які ми налаштували під час цього проекту, вони будуть дуже добре для нас працювати в майбутньому.
Для ста шестнадцати тысяч украинцев, которые живут с ВИЛ, на сегодняшний день есть доступ к терапии, которая сохраняет их жизнь. И заслуга проекта HealthLink, как следует из ее названия, состоит в том, чтобы обеспечить вот этот линк, эту связь между людьми, которые живут с ВИЧ, и э, лекарствами, которые продлевают их жизнь.
Проект HealthLink – це найбільш успішний та найбільш масштабний проект, який було реалізовано в сфері ВІЛ в Україні за останні сім років. І його результати просто вражають. І за нашою оцінкою він заклав дуже міцну основу для роботи на, на наступні роки. Проект HealthLink збудував нову інфраструктуру для тестування та впровадив нову культуру турботи про власне здоров'я через тестування. Тому я думаю, що ще багато років ми та наші партнери будуть використовувати наработки проекту HealthLink.